Ми оголошуємо цей рух безстроковим. Я впевнений, що з часом він набере шалених розмахів по всій Україні. Тому що за початків громадської організації «Об'єднання Богдана Хмельницького» та Комітету протидії корупції та організованій злочинності ми вирішили, що досить терпіти, досить терпіти це знущання, яке ми бачимо кожного дня.
Ходять під стінами Верховної Ради і депутати, прокурори, міліція і всі інші заходять ці самі обмінники валют. А чому вони туди заходять? Тому що вони навіть не держать курс Нацбанка. Нам прийдеться самим зносити ці обмінні пункти валюти, які кришує міліція, тому що у них немає змоги. За допомогою чого і кого будуть закриті ці обмінники, а ті, хто їх кришують, сядуть в тюрму і не просто сядуть. Вони сядуть з конфіскацією майна, тому що той урон, який вони приносять всім нам, нашій державі, від того, що вони просто там сидітимуть, це нам легше від цього не буде. Нам буде легше тоді, коли наші банки будуть працювати так, щоб ми могли туди вкладати кошти.
Я пропоную проскандувати ганьба тим корупціонерам та хабарникам, які просто обкрадають державний бюджет, які вам не дають можливості законно працювати. Ганьба хабарникам та корупціонерам! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
С понедельника должны были совместно с милицией создать подразделение общественных групп, которые будут работать. Вы знаете, что вчера было? Мы приехали к начальнику благоустрия. Это просто было смешно. Человек подготовил список из четырех мафов. И один говорит, ну один мы трогать не будем на вокзале, там есть своя договоренность. И вообще, вы понимаете, у нас сейчас выборы. А у меня сразу такой вопрос. Зачем нам эти выборы? Ну зачем нам власть, которая заставляет выходить нас сюда на улицу?
Зараз ми бачимо, що налоги не сплачують ті, хто хочуть бути е, олігархами, ті, хто хочуть управляти нами. Тому я пропоную вам сказати всім «Стоп, нелегал». Прошу вас підтримати мене. Стоп, нелегал! Стоп, нелегал! Стоп, нелегал! Стоп, нелегал!
Я думаю, що це буде найкращий варіант, якщо ми спільно зробимо таку групу, яка буде боротися з цим, з цими незаконними речами.
По поводу обменников. Значит, я присоединяюсь к инициативе Володи Парасюка. Кроме того, сейчас придут выборы, потому что до выборов это делать, будут обвинять то, что это специально делается на выборы. Нужно создавать группы. Если не реагирует милиция, ходить сносить их такой-то матери самостоятельно. Ну, естественно, обеспечив безопасность, обеспечив присутствие СМИ.
Даємо запит. Якщо влада не реагує, якщо немає ніякої реакції стосовно тих питань, які ми піднімаємо, ми з Семеном, так само я привезу хлопців зі Львова, теж демобілізованих, і ми, і ми робимо акцію. Але ще раз кажу, ми її повинні робити після виборів, бо зараз іде шалена інформаційна війна.
Буде створена робоча група, ми передали своє звернення, контакти, і ця робоча група буквально у вівторок доповість, які дії будуть проводитись з приводу нашої сьогоднішньої акції.